Впродовж місяців очікування все ж таки Палата представників США нарешті проголосувала за законопроект про допомогу Україні. І для цього оцінки розвідки повинні були бути жахливими, аби переконати спікера Майка Джонсона проштовхнути цю підтримку. Про це пише Financial Times, і ось цю статтю ми докладно розберемо, точніше процитуємо.
It needs to be readily available. It needs to be something that every American supports. Uh, it needs to be um, handled in an efficient manner.
І далі відомо, що критична нестача боєприпасів та засобів П П О в Україні призвели до обмеженого, але потенційно значного просування російської армії на фронті, а українські міста піддалися руйнівним атакам.
Um, so continue to support that. I, I don't think there's a single person uh, in the Republican Congress who disagrees with that statement, and there's a lot of uh, misunderstanding about it, but it's something that we all support. Thank you so much. Thank you so much.
Тоді президент Володимир Зеленський попереджав своїх партнерів, що Україна може програти у війні. Своєю чергою, після підписання президентом США Джо Байденом законопроекту, американські військові почали швидко передавати необхідні матеріали на лінію фронту. У матеріалі зазначають наступне. Мета полягає в тому, щоб залишити Росії якомога менше часу для того, щоб максимально використати свою нинішню перевагу, перш ніж вона почне стикатися з більшим опором. Голосування в Конгресі стало значним моральним стимулом для Києва, який тепер сподівається на сприятливий перебіг подій, щоб відновити свої позиції на полі бою. І у Financial Times наголошують, що проблеми з особовим складом мають зменшитися, адже нові мобілізовані військові не зіткнуться з тим, що будуть відправлені на війну з недостатньою кількістю боєприпасів. Так, також з допомогою США наявні в Україні боєприпаси можуть бути використані, адже їх не потрібно буде економити через побоювання, що їх більше не буде. Крім того, така допомога стимулюватиме європейські країни збільшувати свою підтримку для України. Так, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак під час візиту до Варшави заявив, що його країна надасть новий пакет допомоги розміром в п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів, в той час як різні проекти з надання Україні додаткових снарядів, систем П П О «Петріот» та літаків Еф шістнадцять теж просуваються вперед. Аналітики видання підкреслили, що така допомога від США, ймовірно, сповільнить наступ Росії, проте не зупинить. Навіть коли вважалося, що допомога США надійде на початку року, двадцять четвертий рік тоді ще вважали періодом, коли Україна переважно буде утримувати позиції, ніж звільняти окуповану територію.
Українські війська витримають будь-які удари, які можуть завдати їм росіяни, водночас вирішуючи кадрові питання та забезпечуючи утримання власних рубежів. Зеленський, його уряд і військове керівництво провели більшу частину цього року в дискусіях про те, як мобілізувати більше людей, навіть якщо вже мобілізовані страждають від виснаження, а також будують укріплення для стримування очікуваних російських наступальних дій.
У виданні підкреслюють, що Україні потрібен час, аби оговтатися від важких перших місяців в цьому році до того моменту, коли країна почне отримувати вигоду від нових постачань зброї та збільшення виробництва артилерійських снарядів у Європі та США. Нові підрозділи також потребують підготовки, адже досі є проблеми з командуванням, які залишилися після невдалого літнього контрнаступу в двадцять третьому році. Як стверджують аналітики, хоча українські збройні сили не хочуть повністю віддавати ініціативу і хочуть, щоб росіяни почали турбуватися про свої власні позиції, а не зосереджуватися на тому, як краще атакувати українські позиції, пройде ще деякий час, перш ніж вони матимуть сили, щоб почати звільняти значні території. Financial Times нагадали, що про минулорічний контрнаступ було відомо заздалегідь, тому російські окупанти не були здивовані його напрямком та часом, через що на Київ можуть тиснути щодо необхідності показати серйозні військові досягнення до виборів у США, які відбудуться у листопаді, аби виправдати допомогу. Проте Україні все ще необхідно мобілізувати додаткові ресурси, адже держава не може бути впевненою у майбутньому рівні підтримки, якщо переможе Дональд Трамп. Виданні зауважують, що наразі найкращим рішенням для України є продовження боротьби з Росією, а саме продовжувати атаки на військові цілі ворога. Нагадали у публікації наступне: це використання безпілотників дальнього радіусу дії проти нафтопереробних заводів та інших об'єктів, що мають певну стратегічну цінність в Росії. Україна не зможе використовувати ракети великої дальності «Атакамс» або додаткові крилаті ракети «Storm Shadow», обіцяні Сунаком у Варшаві цього тижня для атаки на цілі в самій Росії. Проте на окупованій українській території, включно з Кримом, є багато військових об'єктів, що мають відношення до Росії. Аналітики підсумували, навіть якщо Трамп і переможе у президентських виборах США, то це не гарантує російському диктатору Владимиру Путіну задовільного результату. Відомо, що Трамп забажає запропонувати свій мирний план, проте швидше за все Путін його не прийме, так само як і Зеленський. Дали у матеріалі наступне, що публічно вихваляючись протягом останніх шести місяців, що Росія перехопила ініціативу у війні, Путін тепер повинен розглянути можливість того, що вона може знову повернутися в бік України. Президент Володимир Зеленський під час візиту до Вашингтону у грудні вплинув на рішення спікера Палати представників США Майка Джонсона щодо продовження допомоги Україні. Про це повідомляю з посиланням на Політіко. Джерела видання зазначають, що у грудні Зеленський під час зустрічі з Джонсоном заявив, що Україна зможе протриматися без допомоги США до березня-квітня. Він оголосив, що потім зброї не буде. Як пише Політико, спікер Палати представників сприйняв слова президента України як кінцевий термін узгодження допомоги. За даними видання, після візиту українського президента Джонсон доручив підготувати законопроєкт про До конкретного встановленого терміну і підготовкою займався помічник спікера з національної безпеки Джон Годжес. Він є найактивнішим прихильником підтримки України в апараті Джонсона. Політико зазначає, що ці події фактично змінили позицію Джонсона, який з початку призначення у жовтні двадцять третього року більш суворо ставився до підтримки України. Новий пакет допомоги від США. Я ж нагадаю, у США після довгих місяців блокування допомоги Україні все ж дійшли згоди, і президент США підписав закон, який продовжує підтримку України, а також оголосив про виділення нового пакету допомоги на один мільярд доларів. Під час останнього засідання у форматі «Рамштайн» США також оголосили про виділення найбільшого пакету допомоги на шість мільярдів доларів.